Україна потребує миру. Гарантом цього миру може бути тільки сучасні, добре підготовлений, мобільні і добре оснащені Збройні сили України. Ніхто не хоче служити, ніхто не хоче воювати. Моральний дух в людей упав. Ніхто вже не хоче ні війни, цієї безглузди і нічого. Просто всі хочуть додому. Многі, хто там на контракт був, підписав, не хочуть цього контракту. уже жалеет об этом. У людей больше того, у некоторых, ну, кто часто особо любит выпить, у них такой ответ. Я типа сюда воевать не приходил, и мне говорят по барабану. Мне вот тут досыдите и пить до дома. Пить вот куда. -то". Витя, Витя, а ну скажи, куда ты едешь? Я не знаю, я не понимаю. Да извод! Да Да Алі, Вот это на такому транспорті ми приїжджаємо в магазин. Слава Україні! Форму нам видають. Ну форма погана, вона літом пече дуже сильно і рветься легко. Ми форму самі купуємо. Або... Ну вроді форму дають, але форма вона не практична. Це фото обурило всю країну. Нова форма із синтетичного волокна, яку видавала солдатам, легко спалахує і прикипає до шкіри, мов пластик. Е, продукти з самого початку були погані, зараз чуть краще. Ну теж не дуже. Е... Тушонки деколи попадаються такі, що їх навіть і собаки не хочуть. Там тушонка така, ну сокансерва. Изри как тут там мог что-то сварить на скорпиончику. Сухомят можешь. Тушеночка с Министерства обороны. Вот эту тушенку можно есть? Вопрос. Гнила картопля, морква з пліснявою, напивзотлили капуста, та цибуля. І мясо хочеться. Щоб тушенка уже надоела. Добре. Есть понятие замінення продуктами. Ну, як еще можно компенсировать салом, я не знаю. А вот это, это тот же ужин сегодня. Тот, который без масла. Далі рис і сардина. Сардина это, чтобы вы понимали, взяли трьохлітрову банку води, на нее баночку сардин, вот это все сварили, вот, это, вот, вот эту мачмалу насыпали. Мало того, она еще воняет, ее даже э, нюхать противопоказано, не, не, не говоря о том, что это можно есть. Поэтому это все уходит. Ну а чай с хлебушком, чаем с хлебом будем ужинать, потому что больше ничего нет. Итак, деликатес зоны АТО готовий. Дякуємо нашій державі і нашому панові президентові, що нас дуже гарно годують. І що нам доводиться жарити отаких от кузнечиків. Будь ласка, пригощайтесь, пане президенте. З водою от були зимою трохи проблеми. Там, машина там зіл приїжджає, ну, з такою технічною водою з бочки там, заправляємо собі. Вода, блядь от. Нас послали на полігон блядь, пити воду. Українська армія. Да, українська армія, дивіться, коли вода, чиста. Дивіться. Ооо блять. Якою готові їсти? <світнє> <світнє> і так і да. Бо в столову нам доступ не дають, так ми, бля, руками ходимо рибу, ловим, бля, розіваємося. В вооруженні в нас старе, прості автомати. Техніка дуже погана. Ну, кажу, БТР 70, вони вже старі. Що? І хоце зимою тоді люпови та скували. Кому тут немає нормальної бойової машини. БМП нарекли надією, бо заводиться не завжди. Добай, В Чисельних відрядженнях на передову ми постійно розпитуємо бійців про їхнє забезпечення після перших місяців хаосу. Давно настав час побачити якісні зміни не у звітах, а насправді. Однак, із крайньою передовою поранених у тил досі доправляють переважно волонтерськими швидкими. Мне назначили, нас было 10 человек в группе, на инженерную разведывательную машину, ЕРМ называется. Так как нам, не, нас никто не учил, мы ходили, нас один майор приходил, там показывал, как ТМ-62 устанавливать. Все остальное мы ходили в лес, ну, прогуливали, кус, сало жарили. В конце учебки выписали эту бумажку, что я командир отделения ЕРМ, и отправили в Артема. Здесь минус 7,5, а здесь минус 9, или уже сейчас, наверное, минус 10 уже полностью не вижу. Но я веточку, беру веточку тоненькую, веточку ищу растяжки. Силовики не могут справиться с не самой сложной задачей – погрузить самоходную артиллерийскую установку на трал. Это не удалось сделать ни с первой, ни со второй попытки. Кончилось тем, что машина перевернулась. Украинские военные неоднократно становились героями скандальных интернет-роликов из-за непрофессионализма и халатности. Например, к месту дислокации не смогли доставить бронетранспортеры «Саксон», закупленные в Великобритании. Один врезался в ограждение, другой съехал в кювет. Нам обещали, что будут платить... По тисячі чимось тисячі гривень в день. А точних, ну брехня, ніхто нам цього не платив, стільки грошей. На термінометах я отримав 2950 і плюс заточник 2700. А тепер я повністю маю 2500 за заточним. Как итог, Украина имеет разваленную, нищую, голодную обманутую, необеспеченную техникой, вооружением и обмундированием армию, личный состав которой не имеет даже основных понятий о воинской дисциплине, не говоря уже о способности выполнить боевую задачу. А о профессионализме каждого военнослужащего не может быть и речи, потому что всем этим войском управляет человек, не имеющий в своем арсенале военного образования, но зато открывший пятую сторону света. Значит, на северо. Э... юго Юга Севере Луганска в районе перехода Маревка на блокпосту Національної Национальной гвардии был задержан, обидврежен и задержан, захвачен БТР 80